Приветствую всех. <clears throat> Значить, українською. Значить, що я хотів <clears throat> впродовж першого відео, яке я скинув на рахунок закордонного паспорта для громадянина України. А, Наступне, що мені потрібно було зробити, це дочекатися, поки мій паспорт буде готовий. А, м, Потім загрузити QR-код з Резерв Plus і піти з цим QR-кодом і отримати цей паспорт. Я ось зараз відкрив Резерв Plus, і у мене от таке от сповіщання. Це сповіщання, воно каже, що я паспорт свій не получу. Це в першу чергу хотілося б зазначити, і в іншу чергу хотілося б додати, що мені прийде повістка, і прийде чи прийшла, я цього не знаю. Але це те, до чого потрібно бути готовими кожному. Готовим кожному, хто цей шлях для себе зробив. І, значить, повістка приходить, чи вона прийде, чи прийшла, вже не знаю. Наприклад, вона прийшла, і якщо я не повертаюсь, тоді мені дають штраф. І потім, після цього штрафу, якщо я його не виплачую, накладується арешт на, чи, ну, може накластись арешт на майно чи на банківські рахунки, чи можуть, наприклад, заблокувати виїзд із країни. Ну, це все чутки, це не інформація ніяким чином вона оголошується не для того, щоб хтось щось робив, все кидав і біг щось оформлював. Але це просто з мого досвіду. Я вам цією інформацією поділився. Дякую, всім гарного дня.